Як зазначав вже президент, весняний або літній наступ, він вже розпочався, він вже йде, і це демонструють ворог на лінії фронту щодня. Знову ж таки, 15-16 числа минулого місяця, ми знаємо, був масований такий штурм наших позицій, позицій наших військових на півночі території із застосуванням приблизно 40 одиниць техніки. Значить, вся вона була знищена. Значить, велика кількість ворога так само було по цьому напрямку, по цій спробі знищено. Далі ворог, звичайно, продовжує накопичувати свої сили для того, щоб поновити ось такі штурми. Зараз він випробовує позиції наших військових по всім абсолютно напрямкам. Богодухівський, Золочівський, там, Липецький, Вовчанський напрямок, Куп'янський напрямок, Ізюмський напрямок, так само по всій абсолютно лінії фронту. І там, де він розуміє, що десь є нестабільність, ми чітко розуміємо, що він буде далі концентрувати туди свої основні сили, основні там удари.